Вірити чи ні, та коли я народжувала первістка, запрошували міністра внутрішніх справ для того, щоб перевірити факт народження. Мій батько припинив це з моєї згоди. Тож, як бачите, я не проти реформ. Просто необхідно зрозуміти, що саме потрібно залишити, а від чого відмовитись і де провести цю межу. Знаєте, ми перевірили всі посади в королівському домі і прийшли до висновку, що це не зайва розкіш чи екстравагантність, чи просто пусті титули. Це цінна добірка знань та досвіду, які передавалися із покоління в покоління в межах однієї сім'ї. І нерушимістю цього була корона безперервною силою, тому що саме в традиціях наша сила. В традиціях. А сучасність, знаєте, вона не завжди знає відповідь на всі питання.